Продовжуємо, значить, монтаж нашої скелі зеленої каналізації. І от попали ми на таку скалу. Екскаватор мучиться, не може ніяк, нам треба ще трошки углубитись. І ніяк не виходить. Думаємо брати зараз перфоратор великий і здовбувати цей камінь. І отам є ще скала. У нас вийде так, що одна бочка розміститься тут, а друга повинна розміститися тут. У нас один вихід звідти, каналізаційний, і другий звідси. Ну, от така. О, ну які булижники витягує. О, дві ми вже поставили. Одну тут, на одній я стою. Йду покажу зверху, як це зараз все виглядає. Отак виглядає зараз котлован. Реально. Такі дістаємо каменюки звідти. От. І наше дренажне поле ми вже ґрунт весь відправили туди. Це у нас триває вже четвертий день монтажу. Ми за чотири дні, значить, що зробили? Викопали дренажне поле, проклали трубу. Ну, дренажне поле ми повністю закінчили. І от вже третій день е- викопуємо котлован і під бочки. Значить, у нас має ще, ще одна тут буде стати бочка, одна тут. Тут повинен стати біореактор, з'єднатися з цим біореактором. А тут е, буде насосна станція розміщуватися, і з неї вже піде, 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 піде труба і сюди на дренажне поле. Думали, закінчимо монтаж орієнтовно за чотири дні. Я планував. Ну, реально ми його закінчимо за, напевне, за шість днів з такою, з такою породою. З таким ґрунтом. Аж синій камінь іде, отакий, скала. Ну, гори. Вон, овечки пасуться. Зранку було мінус десять.
А вже зараз так, градус, напевно, тримається морозу. От, ми вже тут і вентиляцію поставили дренажного поля. Так що отаке то. Добре, ще буду знімати.